19 червня Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбувся круглий стіл на тему «Проблеми сучасної сім'ї. Сучасні реалії». Організатором події виступила кафедра психології ЧНУ. Основним спікером стала кандидат педагогічних наук, доцент кафедри психології Дрозд Олена Володимирівна. Мета круглого столу – привернути увагу до проблем українських сімей і проговорити ті запити, з якими сьогодні працюють психологи. Особливий акцент було зроблено на виклики, пов'язані з війною та невизначеністю.
Зовнішній чинник – війна. Вона дуже багатьох перевірила, оскільки є ті сім'ї, які дійсно стали більш згуртованими, а є сім'ї, які навпаки розпалися.
Учасники заходу шукали шляхи допомоги сім'ям у врегулюванні конфліктів та пошуку точок опори. Присутні обговорювали актуальні для сучасного суспільства питання, зокрема, зміни в структурі сім'ї та психологічні виклики, які загострились в умовах війни. Захід став майданчиком для щирого діалогу та глибоких роздумів над тим, як сьогодні змінюються сімейні цінності та як суспільство може підтримати сім'ї у складні часи. Дякуємо організаторам та учасникам заходу за створення простору для важливої та відвертої розмови про сучасні сімейні проблеми.